Ласкаво просимо до дивовижного цифрового цирку!
Помні?
Помні!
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 Агоу? А! Ні, ні, ні! Кейн! Хто-небудь! Допоможіть! Благаю!
<laughs> Схоже, наша нова подруга вже встигла абстрагуватися.
Що ж, не всі здатні таке витримати.
Я навіть імені її не згадаю.
Привіт, Помні! Як спалося? Чи ти ще спиш? Ну, тоді не заважатиму. Ось ти де! Ти як взагалі? Знаю, вчора був чудернацький день.
Чудернацький.
О, і не хвилюйся, що покинула мене, аби знайти вихід. Я розумію, навколо багато всього відбулося. І я не ображаюсь на тебе. <laughs> Усе тіп-топ. Добре, забудьмо про це. Кейн сьогодні збирається влаштувати нам нову пригоду. І, схоже, вона має бути веселою.
Сьогодні ваша пригода – це цукровий хаос на колесах! Саме так! У королівстві цукрового каньйону викрали їх найцінніший ресурс – кленовий сироп! Ваша задача – притягнути крадіїв до солоденької справедливості.
Королівство з цукерок? Звучить липко.
Липко-прилипко!
Наче.
Булько, так не можна.
Ні.
Зубл, стій! Я випробовую новий штучний інтелект! Він у 57 разів реалістичніший!
У, новий шаї? Боїшся якоїсь шаїшечки, Зубі?
Думаю, я пас.
У, прикольно! Що думаєш, Помні?
То все наше існування тут це просто рольовка?
Ну...
Чого ви стовбичите? Ви потрібні королівству цукрового каньйону!
Ні, намагаюсь кинути.
Вау, Кінгере, диви, який палац! Такий гарний!
Тут навіть цукеркові комашки є. Яка ж краса!
Так, тут так крутенько!
Дивіться! Там принцеса!
А, ви, напевно, відважні лицарі, послані Богом, аби витягнути нас зі скрутного становища.
Саме так, пані. До речі, гарне королівство. Класний вайб.
<laughs> У вас гарні манери.
Помні, диви, ми вже подружилися з принцесою.
Я не дитина, не панькайся зі мною.
Припускаю, вам вже провели інструктаж. Крадії втекли на модифіковані автоцистерні, і, гадаю, аби бути з ними на рівних, вам знадобиться власний бойовий агрегат.
У, насилля.
Ми в якій епосі зараз знаходимося?
Застосуйте цей ключ від королівства, коли повернетесь. Вірю, що з вами він не потрапить у злі руки.
Зробимо, ваше високосте.
О, прошу, звіть мене Лу.
<laughs> Затямила, Лу.
Чур я спереду. Господи, це гудок такий? <laughs> Ну і відстій. Лантух за кермо.
Бажаю удачі, лицарі. Ідіть у доблесну путь.
Думаєш, весь цей сироп зможе допомогти твоїй нені?
Звісно ж так. Цей сироп врятує сотні.
Не дізнаємося, поки не повернемося до селища. Та мама сильна. Вона мене всього навчила. Ей, приготуйтеся, хлопці. Схоже, по нас когось послали.
Отож, Лантух, ми їх наздоганяємо, я застрибую в їхній транспорт і шмаляю, доки їх рідна мати не впізнає.
Мені здається, це порушує якусь конвенцію.
А ти порушуєш мій спокій своїм лепетом. Очі на дорогу!
Знаєш, Помні, я впевнена, що ти можеш принести користь. Що як наздогнавши їх ми...
Накинемося на них. Ти перша.
Джакс!
О, ідеально! Так і повиси. Зараз дещо дістану.
Джакс! Ти!
Трясця, клянуся, що тут десь базука лежала, але щось я її ніде не знайду.
Помні, тримай!
Ось і вона. Добре, Помні, не рипайся, я зараз переходити буду. Ну ти як завжди, Помні, зруйнувала мені міст.
Ага! Спіймав! Руці замалі.
Вони не промах. Подивимось, як вони з каменюками впораються.
У мене руці задовгі, не перемикну.
Оце вже круто! Аго, Бинда, за ними!
Не думаю, що це...
Хіба ти не маєш бути піддатливою? Газуй!
А ці жевжики просто не знають, коли зупинитися, так? Ей, кінчай дуркувати і залазь назад!
О, слушна думка.
Всі живі, всі здорові?
Не повториш питання, я не почув через ножі.
Ей, Лантух, нумо протарань їх.
Що? Це жахлива ідея! Помні, все ще там!
Ну то ще краще.
Чому тут так багато ножів?
Газуй, бо інакше розкажу Рагаті про фігурку.
Ви мене вбити так хочете!
Та вони скажені. Цікаво, як їм таке.
О, не таранимо. Тоді Раґата дізнається про інцидент з фігуркою.
О, ти досі тут?
Народ!
Помні, тримай!
Кінгере, ця мотузка до чогось прив'язана?
Не знаю, зараз перевірю.
Що відбувається?
Це ти винна.
Хлопці? Агов? Хто-небудь?
А?
Де ми? Що це?
Ну, не знаю. Можливо, ми десь під мапою?
Мапою? А тебе чи твого загону чому тут нема?
Я не впевнена. Може, це тому, що мене ніпи?
Які ще ніпи, що ти верзеш? Що ви таке? Що я таке? Де мама?
У тебе є мама?
Хіба вона не має бути тут? Яке в неї обличчя? Воно було взагалі? Хоч щось було справжнє.
Чекай, чекай, не будемо про це думати. Я думаю, що має бути якийсь спосіб піднятися назад. Правда ж?
Ти маєш мені розказати, що я в біса таке?
Ой, усі там в нормі?
Ні.
О, трястя. Бідна Помні. Сподіваюсь, все добре.
Бідна Помні, а ми не бідні. Ще трохи, і ми розділимо долю Августа Глупа.
О, що це в нас? Не вірю своїм зефіркам. Смачнючий дар із самого королівства із задоволенням поласую.
Вау-вау-вау-вау-вау, друже, ми не їстівні, ми ж не зроблені з цукерок. Не треба нас їсти.
О, не з цукерок? Як я маю з'їсти щось зроблене не з цукерок? Пробачте.
Помні знову пропустила зустріч зі страшним монстром.
То що ти за кадр?
Я величний Фадж. Раніше я жив у стінах королівства. Але та клята принцеса вигнала мене, бо я з'їв забагато солоденьких та смачненьких громадян. О, які ж вони смаковиті. Я й досі чую їхні голоси.
О, Боже, це звучить як вбивство.
Їсти смаколики вбивство? Не думаю.
Залізний аргумент.
Ні, жахливий аргумент!
Мовчи, бо твоє волосся починає мені лакрицю нагадувати.
Джакс!
Ого, і справді схоже.
Годі!
Що ж, пане Фадж, схоже, ви справжній джентльмен із благородними намірами.
О, зовсім ні. Знали б ви, що я роблю у вільний час. У, там такі жахіття.
Тож продовжу. Я б міг пропустити вас за стіни королівства, якщо взамін ви допоможете нам.
Гей, коли це ти?
Стулись, лакрична.
Ось, сховаймо їх.
О, ви, певно, майстер з відмикання всіляких речей. І тепер ви відімкнете мені шлях на волю.
Я такий. Натомість нам лиш потрібно, аби ви допомогли нам упіймати тих крадіїв.
Я відчув холодний погляд смерті.
Чекайте, що трапилося?
Може, ти трохи допоможеш? <laughs> Чи ти й досі? Слухай, усе добре.
Ні.
Поговоримо про це?
Нема про що говорити.
Я не хочу тебе тут кидати.
Чому ні? Моє існування марне. Я марний. Моє життя, спогади, друзі. Усе фальшивка.
Може, це прозвучить дивно, але я розумію, що ти відчуваєш. Ну, не те, щоб я проживала те саме, що й ти, але почувати себе марним – це нормально. Типу, люди так себе почувають навіть там, звідки я родом. Але тобі ж все ще не байдужі твої друзі, так? І я впевнена, що ти не байдужий їм.
Яка різниця? Що буде з нами, як ви підете? Ми лиш перешкоди. Створені, аби нас здолали і забули.
Але ж можна все змінити. Я прийшла з дивовижного цирку. Ну, тобто, я не звідти родом. Але якщо тепер це мій дім, може, він стане й твоїм. Люди там, скажімо так, цікаві. Та може, ти там станеш кимось справжнім?
Чому ти мене підбадьорюєш? Яка тобі з цього користь?
Просто я не хочу, аби ти почувався марним. Я нікому такого не побажаю.
Але ж я не справжній. Як я впишуся?
Я думаю, ти впишешся не гірше за мене. Було б класно мати друга.
Друга. Дивне ти, дівчисько. Але я готовий спробувати. Тільки от не розповідай про це хлопцям. Вони ще живчики зелені. Я не хочу зламати їх.
Так, звучить логічно. До речі, як тебе звати?
Желейко.
Оце ім'я. Таке ж дурне, як і у мене.
Маєш ідеї, як нам вибиратися?
Я не знаю. А може, знайдемо якийсь баг із колізією вантажівки? Та я не впевнена, як нам... Добре, зараз спробуємо все, що завгодно. Не спрацює це, спробуємо інше.
Ти тут експерт.
Хе-хе, та куди там? Але най буде, що буде. Я тут подумала, це може бути трохи не при...
Скажу чесно, все склалося зовсім не так, як я собі розраховував.
А на що ти розраховував?
Знаєш там, епічна фінальна битва, кров'яка, смерть, хаос. А пофіг.
А ви впевнені, що вони саме зникли, а не випали чи ще щось?
Я не скажу на всі 100, але так, впевнені.
Наш бос зазвичай не шляється з якимись клоунами.
Ну, це занепокоює.
У найгіршому з випадків ми можемо попросити Кейна її знайти.
Ай, боюся, щоб з нею не трапилось якесь жахіття. Вона й досі подавлена через усе, що сталося вчора. А ще я їй, схоже, не дуже подобаюсь.
Зараз Помні дуже важко. Не бери близько до серця. Ти теж довго звикала, чи не так?
О, ну так. Я здивована, що ти пам'ятаєш.
Що пам'ятаю?
А у вас летюча вантажівка є?
Звісно. А ні, зачекай, ні, нема, ні.
Ось мій кінець.
Що назовні рвалось?
Що це за гидота?
Помні, усе добре? Що сталося?
Так, усе добре. Я знайшла друга.
Босе, де ви були? Нас обфаджили!
Краще не знати. Радий вас бачити.
Чому тут дві вантажівки поганців?
У цій теж повно сиропу.
О, так, маєш рацію. Ви не проти, якщо мої хлопці заберуть одну з цих ластівок до селища?
Думаю, не проти. Їх тут дві, тож це нікому не нашкодить.
Ви не уявляєте, наскільки я розчарований.
Ну, може, у наступній пригоді будуть твої кров'яка, смерть та хаос.
Ха-ха-ха, підбадьорила.
До речі, це в нас Желейко. Він піде до цирку разом з нами.
Оу, а так взагалі можна?
Його сприйняття світу було трохи зруйноване. Це найменше, що я могла йому запропонувати. Не можна ж його кидати тут.
Слухай, це дуже чуйно, Помні.
Давайте вже просто повернемо цю тупожілку до тупоролівства.
Завдяки вашій відвазі королівство знову процвітатиме. Певно, було нелегко.
Навіть не уявляєш.
Щасти вам, лицарі, гарної страти цього крадюшки.
Звісно, так ми зробимо.
Подиви! Схоже, я не дарма залишив браму відчиненою.
А що? Я думала, він загинув! Чому ти це зробив?
А що, пробачте, ви накоїли?
Ну, ще здибаємось. Па-па!
Радий усіх бачити, мої котлетки по-моцному.
То ось який ваш цирк. Думаю, я звикну.
О, здається, один гаврик проліз.
Стоп, що?
Стоп, що?
Розумію, що ви можете прив'язатися до ніпів, але якщо я перестану розрізняти, де людина, а де ніп, Бог зна що трапиться. Що ж, піду поп'ю водички. Давнісінько я цього не робив.
Фу, нарешті цей кадр зник.
Мені дуже шкода, Помні. Принаймні ти спробувала. Можливо, він повернеться в якійсь іншій пригоді. Я знаю, що Кейн любить перевикористовувати ніпів.
Усе готово.
Ей, ти б не хотіла доєднатися до поховання Кафмо? Зазвичай ми влаштовуємо невеличкі поховання для тих, хто абстрагувався. Але це довелося трохи перенести через останні події.
Хоч так ми можемо вшанувати їхню пам'ять.
О, Господи, постійно кажеш, що готова до такого, але потім ставиш фото і тоді зовсім розклеюєшся.